Юрій Дрогобич – українець, якого слухала Європа. Болонья, тисяча чотириста вісімдесят третій рік. За дубовим столом сидить людина з глибоким поглядом, а в руці гусяче перо. Пахне свіжим пергаментом і тушшю. Він ставить останню крапку у книзі, що стане першим друкованим твором українця в Європі. Його ім'я – Юрій Дрогобич, і він щойно змінив історію. Хлопець із краю мапи. Він народився близько тисяча чотириста п'ятдесятого року в місті Дрогобич, на краю тодішнього світу для гуманістів Риму чи Відня. Але в його голові народжувалося щось більше за географію. Молодого Юрія приймають до Краківського університету. Там він не просто вчиться, блискуче закінчує філософський і медичний факультети. А далі неймовірне. Він їде до Італії. У Болоньї, серці європейської науки, стає доктором медицини і філософії, а згодом – ректором Болонського університету. Ректором – іноземець, українець, п'ятнадцяте століття. Зірки, що говорять, Юрій був одержимий не лише логікою, а й космосом. У тисяча чотириста вісімдесят третьому році він видає книгу «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року» – перший друкований твір українця. Це не просто астрологія, це рання наука, де він намагається передбачити політичні і природні зміни, ґрунтуючись на спостереженнях за зорями. Цю книгу читають у Празі, Парижі, Римі. Її обговорюють при дворах. А ім'я Джеоргіус Дрогобіч Терусія вперше звучить науково і гордо з українським корінням. Учитель Коперника. Існує версія, що юний Миколай Коперник міг читати твори Дрогобича. Бо саме в Кракові на початку шістнадцятого століття вчили за книжками з Італії. І цілком можливо, що саме українець поклав першу логічну цеглину до революції в астрономії і забуття. Помер Юрій Дрогобич тихо, у Кракові, без фанфар, без могили, яку можна точно знайти. Його ім'я згасло на кілька століть, бо не був вельможею, бо писав латиною, бо був з провінції. Але тепер ми знаємо, перший український голос у європейській друкарській історії належав йому. Він ішов не за модою, а за правдою, не до трону, до істини. І якщо зорі справді впливають на долю, одна з них тоді точно засвітилася над Дрогобичем.